Наземні дрони – нова перспективна зброя, яку вже застосовують на полі бою українські війська. В її основі дистанційно керована радіоколісна платформа. Бойове навантаження сухопутного дрона може бути найрізноманітнішим. На нього можна встановити заряд вибухівки, відправити до ворожих позицій. Під час випробування один такий безпілотник проїхав чотири кілометри і вибухнув під мостом на контрольованій ворогом території. Дрон, обладнаний кулеметом, здатний висунутися за передній край і вести вогонь, не наражаючи на ризик бійців. На відео, оприлюдненому п'ятою штурмовою бригадою, ворог-кулеметник, робот-кулеметник розбиває ворожу позицію. А ще ця техніка може розміновувати шлях для піхоти і бойових машин, підвозити боєприпаси, евакуювати поранених тощо.
З нами на зв'язку боєць спецпідрозділу «Омега» Національної гвардії України, позивний «Танто». Вітаємо вас. Слава Україні! Чи чуєте ви нас? Ми, ми, ми знаємо, Танто, що...
Так, так, чую.
Добре, ми знаємо, що такі наземні дрони, ось про які Ольга розказала, і ми показали їх нашим глядачам на відео, для вашого підрозділу становлять реальну цінність. І зараз ви оголосили збір на таке озброєння, тому зараз звертаємося до наших глядачів. Кожен може долучитися до цього збору завдяки ку ар-коду, який ми показуємо у нижньому правому кутку екрана прямо зараз і під час цієї розмови, або ж за номером картки це можна зробити. Картка теж буде на екрані. А ви розкажіть, будь ласка, чим такі наземні дрони вам допомагають у щоденній службі?
Наземні дрони допомагають налаштувати нам логістичні сполучення, підвоз боєприпасів, виїзд поранених та також, як ви вже показали, дистанційне мінування з мінімальною шкодою для е, наших особових, для бойців нашого підрозділу.
Зрозуміло. Отже, ще раз нагадуємо, ку ар-код, за яким можна задонатити на наземні дрони для спецпідрозділу «Омега», про який нам розповідає боєць цього спецпідрозділу за позивним «Танто», зараз під час нашої розмови. А номер картки також наші глядачі можуть бачити на екрані. Щодо самого спецпідрозділу, то на початку січня в телемарафоні ми показували фільм нашого колеги, документальний проєкт, який зняв Богдан Піленко про бійців спецпідрозділу «Омега». Він називається «Працює Омега». Дуже сильний документальний проєкт, який ми радимо до перегляду. Його можна знайти на Ютубі і таким чином подивитися і познайомитися ближче із вашою роботою, зокрема, за яку ми вам безмежно вдячні.
Ну, ми знаємо, що ви зараз безпосередньо перебуваєте в Авдіївці, і Авдіївка лишається гарячою точкою на фронті. Як розвиваються події зараз? Що можна сказати про противника, які сили там зосереджені, що з технічною підтримкою?
Так, дійсно, на Авдіївці зараз дуже спекотно, ворог проводить постійні штурмові дії у вигляді техніки та живої сили супротивника, але при цьому немає успіхів і несе лише втрати. Противник постійно міняє тактику, але жодна з них на даний час не має успіху. З приводу технічної підтримки ворог намагається вирішити логістичні шляхи постачання та вивозу, ну, скажімо так, свого м'яса, але ми успішно зупиняємо всі ці намагання, тому супротивник просто починає рівняти Авдіївку кабами.
Ну, власне, спецпідрозділ «Омега» – це без перебільшень еліта спецпризначенців. І хотілося б там то дізнатися зараз головні ваші задачі на даний момент які?
Е, найголовніше – це зупинення штурмових дій супротивника, контроль логістичних шляхів та знищення розрахунків супротивника.
Зрозуміло.
Ми нагадуємо усім глядачам, можливо, хтось долучився до перегляду просто в цю мить, що ви бачите перед собою ку ар-код на нашому, на вашому екрані перед собою. Ви можете за ним долучитися до зборів на наземні дрони. Це така новинка, але яка зараз дуже сильно допомагає зберегти життя наших бійців, наших воїнів і вразити ворожі позиції, або можете долучитися фінансово за номером картки. Він також перед вами на ваших екранах. А відомо, що ще до початку повномасштабного вторгнення в «Омегу» набирали з багатьох інших спецпідрозділів. Хто такий спецпризначенець «Омеги» зараз? Ем, чи триває набір, як готують нових людей до реальних бойових задач?
Е, спецпризначенець Омега – це без перебільшення максимально підготовлений боєць як фізично, так і морально, який готовий до виконання будь-якого бойового завдання. Е, загони зараз активно набирають е, нових рекрутів та бійців, тому йде активний набір спецпідрозділ. З приводу підготовки в нас одні з кращих інструкторів в Україні, всі без виключення з бойовим досвідом. Кожен новий боєць буде проходити спецпідготовку та злагодження у своїй групі.
А скільки триває ось ця спецпідготовка і навчання?
Це буде залежати конкретно від е, посади людини, на яку вона йде, від двох до трьох місяців. Може, більш скорочені терміни, якщо вже переходять з інших підрозділів і мають безпосередній бойовий досвід або залучення якихось інших структур.
А багато взагалі, багато от у відсотковому вираженні людей, які е, хочуть перевестися і які реально переводяться до спецпідрозділу «Омега»?
Це індивідуально. М, доволі багато. Ну, цифри я не можу назвати, розумієте, але доволі багато.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ну і я так розумію, що і рекрутерів теж вистачає.
Так.
А які технічні засоби допомагають вам у вашій роботі?
Е, ключові на даний момент це еф пі ві-дрони, засоби Пе Те Ер Ка, мінометні розрахунки.
Ну що ж, ми ще раз хочемо нагадати, що триває збір для спецпідрозділу «Омега», які працюють в даний момент на Авдіївському напрямку, збирають бійці на спеціалізовані такі наземні дрони. Кожен, кожен може долучитися за ку ар кодом, який бачите у нижньому екрані. Зараз телемарафон також показує номер карточки, якщо вам зручніший такий спосіб долучитися до збору на спеціальні наземні дрони, які можуть допомогти бійцям спецпідрозділу «Омега», тому долучайтеся. Боєць спецпідрозділу «Омега», позивний Мет, зараз з нами на зв'язку. І так, Олю.
Скажіть, взагалі, от за останньою тенденцією, як охоче, в принципі, люди зараз долучаються до таких зборів, що ви можете сказати? Тому що кажуть про те, що українці втомлюються. А от за вашою практикою, що ви бачите?
Ну, можу чесно сказати, що трошечки зменшилась кількість донатів, але це загалом не зменшує загальний вклад людей, тому що всі, хто можуть, допомагають тими сумами, які на даний момент в них є можливі.
Скільки коштує приблизно один такий наземний дрон?
Ну, я не зорієнтую, приблизно від двохсот, мабуть, тисяч. Залежно від навантаження і того оснащення, яке йде з ним.
Ну, це десятки тисяч доларів.
Так, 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 десятки тисяч доларів.
Зрозуміло, зараз є така можливість, так, за допомогою телемарафону зібрати кошти. А якщо говорити про звичайні середньостатистичні збори, чи влаштовує спецпідрозділ «Омега» такі збори, чи є взагалі у вас час для того, щоб своїми каналами через своїх знайомих, рідних, близьких теж організовувати а, от такі подібні збори або просити гроші на найнеобхідніше?
Так, звичайно, намагаємось будь-якими способами та методами долучати людей, знайомих, фірми, бізнес, щоб накопичувати можливість, можливі технічні засоби, як на наземні, неназемні, повітряні дрони та будь-яке устаткування, яке є.
Чи достатньо інформації про те, що збір а, на користь та, і на допомогу спецпідрозділу «Омега»? Тому що ну, ви своє обличчя ви не можете показувати, і тут у людей можуть виникати певні сумніви. Так, а кому ж ми даємо? Ну, якщо не враховувати зараз нашу розмову в рамках телемарафону, що є офіційною.
Е, Конкретно збір, запитуєте конкретно про цей збір наземних дронів, чи
Чи доводиться, чи доводиться переконувати так, що ви є саме тими, ким ви є?
спецпідрозділ «Омега» має доволі сильне ім'я та бекграунд для того, щоб люди їм довіряли, скажімо так.
Ну, в принципі, ваша присутність в марафоні – це вже достатня верифікація, і е, тут не потрібно додаткових якихось е, доказів.
Ну, так.
Тому, власне, ще раз вкотре закликаємо усіх, хто зараз дивляться наш ефір, ви можете подивитися, побачити ку ар-коди на своїх екранах, ви можете бачити номер картки і в такий спосіб долучитися фінансово для того, щоб спецпідрозділ «Омега» придбав собі чергову партію наземних дронів. В такий спосіб наші бійці можуть лишатися неушкодженими і при цьому наносити ураження ворогу. А скажіть, будь ласка, як, які аналоги використовують росіяни, якщо ми говоримо про наземні дрони?
Точно вам не скажу в плані назв і цього іншого, тому що це така інформація закрита, можна сказати, але вони також намагаються розвиватись в тих напрямках, але не так успішно, як ми.
Ну, от, зокрема, в технічному е, плані, коли ми говоримо і розповідаємо про е, росіян і те, чим вони воюють, та, і як швидко вони змогли адаптуватися і поставити країну на військові рейки, скажімо, в плані тих же дронів, то наскільки зараз, за вашими відчуттями, та, вони технічно можуть переважати нас?
Не дуже сильно. Поки що все ще перевага на нашій стороні, але це не означає, що ми повинні зупинятись. Вони дуже сильно і дуже швидко адаптуються до нових умов, тим паче, як ви сказали, на рівні держави. Нам також треба це робити, не не зупинятись просто на цьому. Постійно треба покращення, технічні засоби, покращення будь-яких технологій, які можливі, актуальні дуже зараз, нічні дрони, тепловізійні дрони, все це повинно розвиватись в дуже швидких темпах, щоб ми не втратили ініціативу.
От, зокрема, що ви можете в, в, в даному контексті сказати про покращення, так, зокрема, вітчизняної частки, що робиться по частині В П К, в плані тих же дронів, тому що вони кожного разу покращуються. Чи відчувається у вас в подальшому, та, можливо, впевненість в тому, що ми не просто будемо так тримати свою оборону, а зможемо і покращувати результат, можливо, вже в цьому році?
Ну так, без, без виключення, я думаю, що е, Україна вийде на більш серйозний рівень е, технічних е, виробничих масивів, щоб ми могли не просто закупати, виробляти, а саме виробляти е, ключові компоненти для цих дронів саме в Україні. Це призведе до дуже високого скачку технічного і дозволить нам е, зменшити шлях сполучення між е, безпосередньо заводами та активними бойовими діями та підрозділами, які будуть використовувати ці засоби.
Це дуже важливо. Зараз мені підказують редактори, що ми майже двісті тисяч зібрали за час нашої розмови. Тому ми дякуємо кожному і кожній, хто долучився зараз до збору бійцям спецпідрозділу «Омега». Ми збираємо на спеціалізовані наземні дрони, які будуть рятувати життя. ку ар-код ви бачите на екрані внизу нашого екрана і бачите номер карточки, за яким можна також долучитися і допомогти спецпідрозділу «Омега» у виборюванні нашої перемоги.
двісті дванадцять тисяч на цю секунду зібрано. Спасибі всім.
Дякуємо.
А це вкотре ще раз доводить, що Україна єдина. І коли, коли ми щось хочемо, ми все можемо. Спасибі вам. А боєць спецпідрозділу «Омега» позивний МЕ долучався до нашого ефіру.